Пані Олеся – вимушена переселенка з Донеччини. У Хмельницький переїхала не так давно, півроку тому. Нині вперше відвідала осередок громадської організації «Територія добра Поділля». Каже, натрапила на допис волонтерів про безкоштовну видачу ковдр. Зареєструвалася у Google-формі й прийшла отримати допомогу.
Знайшла сайт, перейшла по ссылці, зареєструвалася і прийшла отримати ковдру. Дуже важливо, тому що люди зараз приїхали, вони приїхали без нічого, вони потребують допомоги. Дуже тяжке зараз життя, тому це дуже велика допомога для людей.
По теплу ковдру у громадську організацію прийшла й пані Людмила. Вона три роки тому переїхала до Хмельницького з Херсона і неодноразово зверталася за допомогою до волонтерів. Каже, й цього разу вирішила скористатися можливістю.
Це просто що холодно, опалення відключають, а вкриватися нема <laughs> чим толком. Отож і прийшла. От, сама приїхала з Херсона, ми вже три роки тут з чоловіком.
Загалом нині волонтери видали понад тридцять ковдр вимушеним переселенцям із різних міст України.
Ми роздаємо ковдри людям, які потребують в цьому. Бувають різні випадки, бувають люди, щойно приїхали місяць назад. Люди реєструються по Google формі, якщо бувають випадки, якщо велика сім'я, ми можемо надати дві ковдри, три, скільки людина потребує.
З початку повномасштабної війни громадська організація надала В П О близько двохсот тисяч послуг. А частина людей, які раніше приходили в осередок по допомогу, залишилися там волонтерити.
На територію добра, власне, на «Допоможемо вижити» на цьому проєкті я вже майже два роки. Одного разу прийшла отримати допомогу, бо я теж переселенка, і запропонувала, я погодилася. По-перше, я вдома, я не працюю, і щоб не гаяти дарма часу, ну, якщо можна допомогти людям, чому б ні.
Волонтери закликають усіх охочих долучатися до допомоги вимушеним переселенцям. В осередок можна приносити одяг, медикаменти, посуд чи побутові речі. А В П О нагадують, тут можна отримати безкоштовні речі, попрати свої, випити чаю і просто порозмовляти.
Одяг ми не реєструємо людей. Людина може прийти з дев'ятої до години по шістнадцяту годину, з понеділка по п'ятницю, крім суботи, неділі, в будь-який день, в будь-який час, коли їй зручно, людина може прийти і вибрати одяг. Буває таке, що ми реєструємо людей по Google формі і роздаємо одяг новий. Може прийти і вибрати, коли їй зручно для себе, для своєї родини, для своїх дітей.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.